Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 22. Донька моя, мої дукати, доню, дукати християнські, де вони? Де суд, закон, донька моя, дукати? Венеціанський купець. Залишімо саксонських вождів продовжувати перерваний сніданок, поки їхню невгамовану цікавість долає почуття невгамованого голоду, повернімось до ще більш бідолашного бранця Ісаака з Йорка. Безталанного єврея запхнули у в'язницю замку, що містилася у глибокому підземеллі, глибшому, ніж дно рову, і через це дуже вогкому. Світло проникало туди крізь кілька невеликих отворів, до яких в'язень не міг дотягнутися рукою. Навіть ясного дня ці отвори пропускали тільки слабкий промінець світла, і задовго до вечора в підвалі наставала темрява. На стінах висіли ланцюги і кайдани, що лишилися від інших в'язнів. У кільцях кайданів стирчали дві спорохнявілі кістки людської ноги, наче якийсь в'язень встиг не лише вмерти тут, але й перетворитися на скелет. В одному кінці цієї похмурої в'язниці було велике вогнище, над яким висіла іржава залізна решітка. Весь вигляд цього підземелля міг налякати і сміливішу людину, ніж Ісаак. Але тепер, коли йому загрожувала явна небезпека, він повівся набагато спокійніше, ніж у ту мить, коли перебував під владою примарних жахів. Завзяті мисливці стверджують, що заєць зазнає більшого страху, поки його цькують хорти, ніж тоді, коли вони його схоплять. Мабуть, євреї, що звикли завжди чогось боятися, так само звикли і до думки про тортури, які чекають їх у разі небезпеки. Тому, хоч якою страшною була ця небезпека, вона не могла захопити їх зненацька, адже людей жахає лише несподівана загроза. До того ж Ісаак не вперше потрапляв у скрутне становище. Він мав певний досвід і тепер сподівався, що йому якось пощастить викрутитись, подібно до того, як дичина часом вислизає з-під носа мисливця. Та найбільше снаги йому додавала суто єврейська впертість і та затята рішучість, з якою сини Ізраїлю терпіли жорстокі знущання можновладців, аби тільки не дати своїм гнобителям того, що вони жадали отримати. Так, стійко опираючись долі, загорнувшись у плащ, щоб сяк так зігрітись, Ісаак сидів у кутку підземелля. Уся його постать, стиснені руки, скуйовджене волосся і борода, хутряна накидка і високий жовтий капелюх при тьмяному і миготливому світлі могли б зробити його прекрасним натурником для Рембрандта.
Ісаак просидів години три поспіль, не ворушачись. Раптом на сходах, що вели в підвал, почулися чиїсь кроки. Засуви зарипіли, завищали дверні петлі, відхилилися низькі двері, і до в'язниці ступив Реджинальд Фрон де Беф у супроводі двох сарацинських невільників, слуг Буа-Жільбера. Фрон де Беф, високий на зріст, кремезний чоловік, чиє життя минало в нескінченних війнах та чварах із сусідами, не гребував нічим заради зміцнення своєї феодальної влади. Риси його обличчя якнайкраще відповідали його вдачі, виражаючи жорстокість та лють. Численні рубці від ран, що на обличчі іншої людини могли б викликати співчуття і повагу, як ознаки мужності і героїзму, лише робили його обличчя ще жорстокішим і навіювали жах. Можновладний барон був одягнений у шкіряну куртку, яка щільно облягала тіло, подряпану панциром і засмальцьовану. При цьому не було зброї, окрім кинджала за поясом, що врівноважував масивну низку ключів з іншого боку. На темношкірих невільниках, що супроводжували барона, було небагато східне вбрання, як завжди, а довгі сорочки і штани з ряднини. Рукави в них були закасані вище ліктів, як у м'ясників, коли вони беруться до роботи на живодерні. Обоє тримали в руках кошики. Увійшовши до в'язниці, вони стали обабіч дверей, які Фрон де Беф сам ретельно замкнув. Після цих приготувань він неквапно рушив через весь підвал до Ісаака, пильно дивлячись йому в очі. Цим поглядом він хотів зломити волю єврея. Кажуть, що деякі хижаки таким чином паралізують свою жертву. Та й справді можна було подумати, що очі барона мають дивну владу над бідолашним в'язнем. Єврей закляк на місці, розтуливши рота, і дивився на грізного лицаря з таким жахом, що вся його постать немовби поменшила під цим зловісним поглядом нормана душогуба. Бідний Ісаак не тільки не міг встати і вклонитись, він був не в змозі навіть зняти капелюха і вимовити хоча б слово, благаючи пощади. Він був певний, що його зараз почнуть катувати і, можливо, закатують до смерті. Велетенська постать нормана здавалася йому все більшою. Так виростає орел в ту мить, коли, розкашлавши пір'я, притьмом кидається на беззахисну жертву. Лицар зупинився кроків за три від кутка, де зіщулився бідолашний єврей, і помахом руки підкликав одного з невільників. Чорношкірий служник підійшов ближче, витяг зі свого кошика великі терези і кілька гир, поклав їх біля ніг Фрон-де-Бефа і знову відступив до дверей, де нерухомо завмер його приятель. У неквапних рухах цих людей вчувалося урочисте передчуття кривавої втіхи. Спочатку Фрон-де-Беф звернувся до свого в'язня з промовою.
«Слухай ти, брудна собако», – мовив він, його грубий голос відлунював у склепіннях підвалу. «Бачиш оці терези?» Нещасний Ісаак похнюпився. «На цих терезах, – вів далі безжальний барон, – ти відважиш мені 1000 фунтів срібла. За точним рахунком і вагою, що встановлена в Королівській обліковій палаті в Лондоні. «Праотче Авраам!» – вигукнув єврей. «Хто ж призначає таку величезну суму? Навіть менестрелі не співають у своїх піснях про 1000 фунтів срібла. Чи бачили коли-небудь людські очі такий скарб? Навіть у всьому Йорку, якщо розорити мій дім та доми моїх одноплемінників, не знайдеться і десятої частки того срібла, якого ти від мене жадаєш». «Я поміркована людина», – відповів Фрон де Беф. «Якщо в тебе забракне срібла, погоджуся на золото. За один червінець піде 6 фунтів срібла, отже ти зможеш врятувати свою брудну шкуру від таких мук, які тобі й не снилися». «Згляньтеся на мене, благородний лицарю», – заволав Ісаак. «Я старий, бідний та немічний. Перемога наді мною не зробить вам честі. Розчавити слимака невелика заслуга». «Ти старий, це правда, – мовив лицар, – і нехай соромляться ті, хто дозволив тобі дожити до таких років у лихварстві та облуді. Вірно й те, що ти немічний, хіба ж євреї коли-небудь були могутніми? Зате всі знають, що ти багатий. «Клянуся вам, благородний лицарю, – сказав Ісаак, – клянуся всім, у що я вірю, і тим, у що ми з вами обоє віримо». «Мені не потрібні твої брехливі клятви, – перервав його Норман. «Краще подумай про свою долю, перш ніж вирішити її своєю впертістю. Не думай, що я хочу налякати тебе, Ісааку, хоч ти мерзенний боягуз, як усі твої одноплемінники. Клянуся тим, у що ти не віриш, тим Євангелієм, яке сповідує наша церква, тими ключами, якими вона володіє, щоб ув'язнювати і звільняти. Ніщо не змінить моїх намірів. Ця в'язниця не місце для жартів. Тут побували в'язні вдесятеро благородніші від тебе. Тут вони й помирали, і про їхню смерть не знав ніхто. Але тебе чекає смерть повільна і тяжка. Вони помирали легше. Він знову змахнув рукою, підкликаючи невільників, і щось стиха проказав їх рідною мовою. Фрон де Беф бував у Палестині і, певно, саме там перейняв таку дику жорстокість. Сарацини витягли зі своїх кошиків шматки вугілля, міхи і пляшку з олією. Один з них викресав вогонь, інший розклав вугілля на вогнищі, про яке ми згадували вище, і роздував міхи, поки вуглини не зажевріли червоним жаром. «Бачиш цю залізну решітку над розпеченим вугіллям, Ісааку?» – спитав Фрон де Беф. «Тебе роздягнуть догола і покладуть на це тепле ліжко. Один з цих невільників роздуватиме жар, А другий буде поливати тебе олією, щоб печення не підгоріло. Тож вибирай, що краще – лягти на гаряче ліжко чи заплатити мені 1000 фунтів сріблом. Клянуся головою мого батька, в тебе немає іншого вибору. Цього не може бути, закричав нещасний єврей. Не може бути, щоб ви справді таке вчинили. Милосердний Господь ніколи б не створив серце, здатне на таку жорстокість. Не вір у це, Ісааку, сказав Фрон-де-Беф. Це фатальна помилка, згубна для тебе. Ти гадаєш, що я, пам'ятаючи, як розорювали цілі міста, як тисячі моїх братів-християн зустріли смерть від меча, вогню і потопу, можу змилостивитись від криків якогось єврея? Чи ти гадаєш, що ці чорношкірі раби, які не мають ні роду племені, ні совісті, ні закону, нічого, крім волі їхнього володаря, за чиїм велінням вони палять людей вогнем, труять, ріжуть, душать мотузками, що вони здатні відчувати жаль? Та вони навіть не зрозуміють тих слів, якими ти благатимеш пощади. Схаменися, старий, пожертвуй частиною своїх скарбів, поверни християнам частку того, що загарбав своїм лихварством. Якщо твій гаманець від цього схудне, ти зможеш його напхати знову. Але нема такого лікаря і таких ліків, що загоїли б твою обсмалену шкуру і м'ясо після того, як ти полежиш на цій решітці. Згоджуйся на викуп і радій, що вийшов із цієї в'язниці, звідки не так часто виходять живими. Все, не буду більше витрачати слів. Вибирай, що для тебе дорожче, твоє золото чи твоя плоть і кров. Буде так, як ти вирішиш. То нехай допоможуть мені Авраам, Іаков і всі праотці нашого роду, сказав Ісаак. Я не можу вибрати і не маю змоги задовольнити ваші бажання. Беріть його, раби, звелів лицар, роздягайте догола, і нехай праотці і пророки його роду допомагають йому, як хочуть. Невільники, скорившись радше жестом, а не словам барона, ступили до Ісака, схопили бідолашного старого, підняли з підлоги і, тримаючи його за плечі, дивилися на хазяїна в чеканні подальших наказів. Нещасний єврей переводив погляд з барона на служників, сподіваючись уловити хоча б тінь жалю, але Фрон-де-Беф дивився на нього з тим самим крижаним посміхом, з яким починав розмову, а в очах лютих сарацинів світилося радісне чекання кривавої забави, а не страх чи відраза до того, що їм доведеться робити. Ісаак позирнув на розжарені вуглини, над якими його збиралися вкласти, і, впевнившись, що його кат лишається невблаганним, втратив усю свою мужність. «Я заплачу тобі 1000 фунтів срібла», – мовив він здушеним голосом і, хвилю помовчавши, додав. «Заплачу, звісно, з допомогою моїх друзів, бо мені довелося б просити милостині біля дверей синагоги, щоб зібрати таку купу грошей. Коли і кому я маю заплатити?» «Тут», – відповів Фрон де Беф, – «саме тут ти й відлічиш гроші за вагою і рахунком, на оцій підлозі. Чи ти гадаєш, що я відпущу тебе раніше, ніж отримаю викуп?» «А що буде порукою тому, що ти мене звільниш, коли я сплачу викуп?» – спитав Ісаак. «Слово нормандського дворянина, з тебе і цього досить, гендлярська ти личино», – мовив Фрон де Беф. «Честь нормандського дворянина дорожча від усього золота і срібла, яким володіє ваша мерзенна порода». «Даруйте, благородний лицарю», – боязко промимрив Ісаак. «Але чому я маю вірити вашому слову, коли ви самі мені не довіряєте?» «Тому що в тебе немає вибору, єврею», – холодно відповів лицар. «Якби ти зараз був у своїй коморі в Йорку, а я прийшов позичити в тебе трохи шекелів, ти б міг призначати мені строк повернення боргу і вимагати поруки, але ми в моїй коморі, ти мій в'язень, і я не буду повторювати умов, за яких поверну тобі свободу». Ісаак тяжко зітхнув. «Коли ти звільниш мене, – сказав він, – звільни й моїх супутників. Вони зневажали мене, як євреї, але співчували моїм знегодам, через мене забарилися в дорозі і розділили зі мною лиху долю, що спіткала мене. До того ж вони можуть взяти на себе частину мого викупу». «Якщо ти кажеш про тих саксонських йолопів, то затям, що від них вимагатимуть інший викуп», – заперечив Фрон де Беф. «Дбай про себе і не пхай носа в чужі справи». «Отже, – мовив Ісаак, – ти даруєш свободу лише мені та моєму хворому другу?» «Невже я повинен двічі повторювати сину Ізраїля, – загорлав Фрон де Беф, – щоб він дбав про свої справи і не ліз у чужі? Ти зробив свій вибір, тож хутчій заплати викуп і будеш на волі». «Але ж заради того, щоб добути цей викуп, – пробурмотів єврей, – який ти вимагаєш від мене всупереч своїй...» Він замовкнув, боячись розлютити суворого нормана, але Фрон де Беф, розреготавшись, договорив за нього. «Ти хотів сказати всупереч моїй совісті, Ісааку. Ну то чого ж ти мовчиш? Я вже казав, що я розумна людина і не звертаю уваги на докори потерпілого, навіть якщо потерпілий єврей. От тільки ти не був таким терплячим, Ісааку, подаючи скаргу на Жака Фіцдотреля за те, що він назвав тебе глитаєм та лихварем, коли ти його розорив.
Клянуся Талмудом, закричав єврей, ваша світлість помиляється. Фіцдотрель погрожував мені кинджалом за те, що я попросив його повернути борг. Строк сплати боргу підійшов іще на Великдень. Ну, мені до того байдуже, сказав Фрон-де-Беф. Мені цікавіше знати, коли я отримаю своє срібло, коли ти відлічиш мені шекелі, Ісааку. Нехай моя донька Ребекка поїде до Йорка під наглядом ваших слуг, благородний лицарю, відповів Ісаак. І так скоро, як можна повернутися звідти на коні. Гроші будуть тут, а ви зважите їх і перелічите отут на підлозі. Твоя донька, мовив Фрон-де-Беф, наче з подивом. Клянуся, Ісааку, вельми шкода, що я цього не знав. Я думав, ця чорнява дівчина твоя коханка, і за звичаєм стародавніх патріархів, що подали нам такий приклад, віддав її у служниці серу Бріану де Буажільберу. Коли Ісаак почув ці слова лицаря, на його відчайдушний крик відізвалося луною склепіння в'язниці, а обидва сарацини так здивувались, що мимохідь випустили бідолашного єврея. Він скористався цим, кинувся на підлогу й обняв коліна Реджинальда Фрон-де-Бефа. «Сер лицар, – мовив він, – забери в мене все, що хочеш, візьми вдесятеро більше, розори мене, зроби жебраком, ні, вбий мене своїм кинджалом, спали на цьому вогні, тільки зглянься до моєї доньки, збережи її честь несплямованою. Молю тебе іменем тієї жінки, що тебе народила, пожалій честь слабкої дівчини. Вона живий портрет моєї покійної Рахілі, останнє, що лишилося мені від її любові, остання з 6 дітей. Не віднімай у самотнього вдівця його єдину розраду. Невже ти хочеш змусити батька шкодувати, що його донька не лежить поруч з матір'ю в родинному склепі? Шкода, промовив Норман, ніби й справді розчулений. Шкода, що я не знав про це з самого початку. Я гадав, що ваше плем'я не любить нічого, крім своїх капшуків з грішми. Не думай про нас так погано, хоч ми і євреї, сказав Ісаак, поспішаючи скористатися з цієї миті удаваного співчуття. Навіть зацькована лисиця і дика кішка люблять своїх дитинчат, і ми, пригноблені, зневажені нащадки Авраама, любимо своїх дітей. Нехай так, сказав Фрон-де-Беф, надалі я це знатиму. Але тепер уже пізно, Ісааку, і я не можу змінити те, що сталося чи повинно статися. Я вже дав слово своєму бойовому товаришу, а свого слова я не зраджу і заради 10 євреїв з 10 єврейками. І чому ти гадаєш, що з дівчиною станеться лихо, якщо вона буде поруч з Буажільбером? Я певний, що станеться, відповів Ісаак, стискаючи руки з невимовною тугою. Чого ж іще чекати від тамплієра, окрім жорстокості до чоловіків і безчестя для жінок? Брудна собако! Вигукнув Фрон-де-Беф, зблиснувши очима і ніби радіючи, що знайшовся привід для гніву. Не смій ганити святий орден лицарів Сіонського храму! Краще поміркуй, як заплатити мені обіцяний викуп, а то я змушу тебе замовкнути назавжди.
Лиходій, розбійник! Закричав єврей, забувши про своє безпомічне становище і піддавшись шаленій люті. Я не дам тобі нічого, ти не отримаєш від мене жодного срібного пенні, поки з честю не повернеш мені доньку. Ти, мабуть, збожеволів, єврею, владно промовив Норман. Чи твоя плоть і кров зачаровані проти розпеченого заліза та киплячої олії? Мені байдуже! Викрикнув Ісаак у несамовитому розпачі від таких знущань над його батьківською любов'ю. Роби зі мною, що хочеш! Моя донька – ось моя плоть і кров, і вона в тисячу разів дорожча для мене, ніж моє власне тіло, яке ти хочеш катувати. Ти не побачиш мого срібла, я не дам тобі жодного срібного пенні, назареянине, навіть для спасіння твоєї мерзенної душі, що приречена на страшні муки за свої злодіяння. Візьми моє життя, якщо хочеш. А потім будеш розповідати, що єврей і під тортурами зумів дошкулити християнину. Це ми ще побачимо, сказав Фрон-де-Беф. Клянуся святим хрестом, якого цурається твій проклятий рід, ти скуштуєш і вогню, і розпеченої сталі. Роздягніть його, раби, і прив'яжіть ланцюгами до решітки. Незважаючи на слабкий опір старого, сарацини здерли з нього верхній одяг і вже збиралися роздягти його догола, аж раптом пролунали звуки сурми і повторилися тричі. Та так гучно, що долинули навіть під склепіння в'язниці. Тої ж миті почулися голоси, що гукали Реджинальда Фрон-де-Бефа. Розлючений барон, не бажаючи, щоб його побачили за таким негідним заняттям, звелів невільникам знов одягти єврея і разом з ними покинув в'язницю, залишивши Ісака, чи то дякувати Богові за своє спасіння, чи то жити над долею бідолашної доньки, залежно від того, власна доля чи дончина непокоїла його більше.